Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, прийшов час для нового відосу. Минуло вже декілька тижнів з останнього. Дуже класний відос вийшов про крадені велосипеди з Європи. Прочитав немало коментарів, які ви залишили. Дуже приємно, що підписуєтесь, коментуєте. Ну а в серпні трохи більше року, як я почав не тільки катати, а й тренуватись. Тому сьогодні трохи розповім про перші висновки, які я зробив за цей рік, і трохи розповім про свої плани на майбутнє, а саме на майбутній місяць. Виїжджаю на вулицю в звичайній футболці, сподіваюсь, велогони мене не заклюють. До речі, у нас живе таке чудо. Я Юлі подарував його на восьме березня. Він такий класний, ми давно хотіли собаку. Так його полюбили. Він дуже милий. Це йому зараз просто трохи жарко влітку, тому він зараз такий соромиться на камеру. А так він дуже-дуже активний, дуже класний. Йому зараз вісім місяців. У вівторок будемо його вже стригти. Коротше, така от у нас крута собака живе з нами. Тепер це наша ще одна велика-велика радість. Робить нас щасливіше. Мені здається, що за рахунок його, скільки ми посміхаємось, ми будемо трохи довше жити. Да, Харві? Ну що, малий, я поїхав, познімаю відосик. Добре? Ну, бачите, не хочу, щоб я їхав. Він завжди розуміє, що буду їхати, приходить, отут лягає, і отак завжди складно поїхати. Але нічого, потім погуляємо. Малиш, бувай. Зараз заїхав на частний сектор і постійно, коли тут катаю, хочеться зупинитись та зірвати багато яблук. Вон, бачите, які ростуть. Зараз же якраз сезон, і оце скільки не їду, постійно зупиняюсь, хоча б одне яблучко зриваю, потім груша якась. Іноді, якщо дуже пощастить, виноград. Оце пора року, що навіть і вуглеводи купляти не треба, все на вулиці. Пробіжусь трохи по висновкам. Перший висновок – потрібно тренуватись по своїм силам. Моя перша помилка була саме в тому, що іноді я сідав в сильні групи, де не вивозив. Група їхала в умовній другій зоні, а я умовно їхав в четвертій зоні і завдавав собі більше шкоди, ніж користі. Тому дуже важливо тренуватись саме по своїм силам. Для того, щоб тренуватись по своїм силам, краще за все, як я і казав раніше, зробити тестування на пульсові зони для того, щоб розуміти, при яких навантаженнях, що саме ви тренуєте. Дуже круто тренуватись або з тренером, або знайти собі товариша, або групу по силам.
Ну або вже самостійно перший час накатувати базу. Тобто нікуди не поспішати, катати повільно, накатати собі аеробну базу, а потім вже переходити до інтервалів. Якраз в одному з минулих своїх відео з Віталієм Самуйленко ми розбирали це питання, тому кому цікаво детальніше, можете подивитись. Другий висновок – це за дорогі речі. Дорогі речі – це не завжди необхідність. Є речі, дійсно, за які краще переплатити. Наприклад, це кермо, це наша безпека, це сідуха, це дійсно важливо, бо це наш комфорт. Я катаю ще на свої перші, але дуже хочу її змінити. А є такі речі, умовно, як фляги. Да? От я заходив в магазин, бачив, що є фляги там і по дві, і дві з половиною тисячі гривень. Ці звичайні коштують там триста-триста п'ятдесят гривень. І моя там думка, що краще купити собі на сезон декілька разів отакі прості та змінювати їх, ніж купити одні дорогі та катати з ними дуже багато там років. Так само і з одягом. Хтось купляє типу на Аліекспресі, його влаштовує, йому комфортно в одязі за чотириста, за п'ятсот гривень, а комусь комфортно в джерсі за п'ять, за сім, за десять тисяч гривень. Тому тут кожному своє. І моя думка, що якщо у вас є можливість спробувати дорогу річ і зрозуміти різницю між дешевою та дорогою, краще спробуйте і зрозуміти, чи потрібно тут переплачувати, чи можна взяти щось дешевше. Звичайно, дуже прикольно, що ми всі розповідаємо, робимо якісь висновки в інтернеті, читаємо коментарі і так далі. Але всі ми різні, всі ми відрізняємось, і комусь комфортно їздити з педалями Look, а комусь комфортно їздити з педалями Shimano. Це як обирати між Canon або Nikon. І то, і то класне, але кожному своє. До речі, про педалі. Я ж собі придбав педалі з паверметром, ще не показував їх, вже прокатався на них декілька місяців, вже можу сказати перші висновки. От ці педалі Favero Duo Assioma. Педалі ці Look, це не Shimano. Є додаток спеціальний, який можна завантажити і дивитись заряд батареї, але по заряду вистачає дуже надовго. Обирав між Garmin і Assioma, читав багато відгуків, спілкувався з продавцями, і всі радили брати саме Assioma. Кажуть, що по якості вони краще. Коли обирав паверметр, думав, чи брати павук, чи брати педалі, і чув багато думок про те, що педалі швидко виходять з ладу. Як на мене, це також міф, тому що спілкувався з людьми, які вже проїхали на педалях сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів, три-чотири сезони. Тобто, як на мене, це немало. Для того, щоб їх відремонтувати, якщо вони розсипаються, можна просто придбати корпус. Він також продається і коштує він там дві-дві з половиною тисячі гривень, те, що я бачив на офіційному сайті Assioma або на Bike двадцять чотири. Тому, як на мене, якщо педалі вам можуть прослужити чотири-п'ять років, це немало. І в чому плюс педалі? Ви їх можете перекидати між велосипедами. Тобто, якщо ви завтра там надумали купити новий велосипед, ви просто перекинули педалі і на цьому відповідно все. Вони показують потужність, вони показують каденс, баланс між лівою та правою ногою, з якою силою ви натискаєте на педаль, кількість натискань на педаль. Ну, тобто статистики достатньо для того, щоб тренуватись. Придбав я їх щось там за сімсот євро, наче щось таке. Зараз я вам покажу, як виглядає в Garmin статистика по показникам на прикладі мого останнього тренування. Придбав собі отакі стильові окулярчики, дуже подобаються, дійсно відрізняються від тих, в яких я катав раніше по якості. Я її відчуваю. Не знаю, чи зможете ви побачити через лінзу, наскільки вона передає, але дуже комфортно очам. Якось бачив кофі-бар, Килимбар називається. Отут, я думаю, каву і вип'ю зараз. Дивіться, яка прикольна кав'ярня. Пам'ятаєте оце от в дитинстві, коли телефонів не було, отак от робили, узорчики вводили пальцями. По наступному не дуже приємному, але падіння бувають. Дійсно трапляються падіння, це потрібно прийняти, тренуватись та жити з цим. Наприклад, після того, як я минулого року впав, їхав на спуску на великій швидкості, саме після того я почав боятися спусків. Саме спусків. Неважливо, там швидкість умовно двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят. Тобто я можу їхати по прямій там умовно п'ятдесят, і мені взагалі все одно, можу їхати на спуску сорок, і мені стрьомно. Просто так працює наш мозок.
Для себе я вирішив, що це просто потрібно прийняти, просто з цим катати та, як я кажу пацанам, доберу на горі. Тому, якщо ви чогось боїтесь, це нормально, всі чогось бояться, у всіх є свої страхи, прийміть їх, катайте та отримуйте задоволення там, де ви можете його отримувати. До речі, рівень моєї уважності на дорогах виріс саме після цього падіння. Я став набагато більше звертати увагу на те, що коїться навколо мене, на автівки, на інших велосипедистів, дивитись по сторонам перед тим, як я починаю повертати. Ну, ці всі мелочі, на які ти і так розумієш, що потрібно звертати увагу, але починаєш звертати на них увагу саме після чогось отакого саме. Перше, мабуть, що потрібно зробити після падіння, дати собі трохи часу відпочити, відновитись для того, щоб відпочив ваш мозок в першу чергу. І після вже там тижня відновлення, умовно тиждень-два, там вже за вашим бажанням, потрохи починати катати, дати собі знову звикнути. Це так само, як і станок. Як я сів за кермо після зими, мені було дійсно важко їхати на велосипеді. Перший час я прям звикав. Я катав повільно, уважно, налаштовувався знову до дороги, тому що за зимку я просто відвик від цього. Тому потрібно давати собі час іноді. Наступний висновок – це неважливо, який в тебе велосипед, це твій особистий простір. Якщо він тобі подобається, це найголовніше. Зараз дійсно час маркетингу, коли всі гоняться за чимось дорогим, хорошим. Тим паче, якщо, наприклад, брати місто Київ, навколо нас оточують багато крутих велосипедів, нам також хочеться не відставати. Але знаю особисто людей, які катають на дуже-дуже простеньких велосипедах, знаю, скільки вони подорожують, і вони точно відчувають себе щасливіше, ніж деякі люди, які катають на дорогих велосипедах. Тому пам'ятайте, ваш велосипед – це ваш особистий простір. Наступний дуже важливо – це відновлення. Тільки нещодавно я почав давати собі більше часу на відновлення, коли відчуваю, що це потрібно. Так я можу тренуватись і два рази на день, тобто робити брік тренування, це одне тренування за одним. Наприклад, катаю на велосипеді, приїжджаю, залишаю байк, переобуваюся і одразу виходжу на бігове тренування. Але якщо я роблю таке тренування, на наступний день я обов'язково даю собі відпочинок для того, щоб якісно відновитись і бути готовим вже до наступних тренувань. Триатлон – це різні три дисципліни. Плавання настільки ж саме важливо, як і велосипед. Велосипед настільки ж саме важливо, як і біг. Да, велосипед і біг займають більше часу, ніж плавання, саме в змагальному етапах. Дуже важливо правильно харчуватись, їсти необхідну кількість вуглеводів. Це прям лайфхак для тих, хто багато тренується.
Білок, жири – це все необхідність, багато калорій. Друге – це сон, також дуже важливо, тому що можна дуже класно, ефективно їсти, ходити в баню, ходити на масаж, але якщо ви будете погано спати, це все не буде приносити ніякого результату. Тому тут, мабуть, про те, що потрібно себе слухати. Якщо добре відпочити сьогодні, завтра можна стати сильніше. Відновлюйтесь і буде прогрес. Ого, дивіться, який Опель. Я навіть не зрозумів спочатку, що це Опель. Оце почали тачки робити, да? Якщо ми вже кажемо про відновлення, то можна одразу сказати про наступний висновок – це їжа під час та перед тренуваннями. Дуже важливо харчуватись перед тренуваннями, та якщо ви розумієте, що буде довге тренування, можна взяти желейки, можна взяти якусь там солодку воду, не знаю, пепсі, кока-колу, фанту, неважливо. Краще за все брати з собою гелі та ізотоніки, бо вони містять необхідні для нас не тільки цукор, а й сіль. Вони відновлюють баланс електролітів в нашому організмі. До речі, дуже класна порада, яку мені сказав Рома, мій знайомий, коли я тільки почав займатися тріатлоном, він сказав: їж більше вуглеводів. Тому, Ромчик, тобі привіт і дякую за пораду, дійсно корисна. Цей будинок на тому тижні прилетіли якісь уламки. Бачите, люди зараз роблять ремонт, ремонтують. Це будинок через дорогу від будинку, де я живу. От наш будинок. От сюди прилетіло. Але дуже добре, що всі залишились живі саме тут. Пам'ятаєте, я в тому році, коли знімав відос про Subaru сімдесят три, сказав, що наступного року я, можливо, спробую це для себе. Ну і як ви вже знаєте, я почав займатися тріатлоном. Того тижня я придбав слот на змагання половинку Ironman сімдесят три, яка буде проходити в Києві тридцять першого серпня. Це буде один і дев'ять кілометра плавання, дев'яносто кілометрів велосипеду та двадцять один кілометр бігу. Поставив собі ціль зробити шість годин, а головне кайфанути. Тобто хочу спробувати не страждати, ну трохи постраждати, типу для нормального результату, але більше віднестись до цієї події як до свята. Тому ця подія дуже важлива для мене. По готовності я розумію, що можу зробити там з п'ять п'ятнадцять, десь п'ять двадцять, але, е, бувають часто якісь непередбачувальні ситуації, тому буду сподіватися зробити як можна швидше. Але ціль головна – дійти до фінішу перший раз, тому що це перший досвід. Подивимось, як воно буде. Я заряджений, я готовий. Сподіваюся, що все буде добре.
Нещодавно були змагання по плаванню і придбав собі слот на п'ять кілометрів. Проплив, звичайно, дійшов до фінішу, готувався, задоволений. Але от сталася така неприємна ситуація для мене. Я почав плисти і буквально через там, я не пам'ятаю скільки вже, ну хай там триста-чотириста метрів, в мене відвалився мій буй, який необхідний для безпеки саме, на пояс кріпиться. Я його погано якось закріпив, хоча думав, що нормально. І він просто почав відвалюватись. Я його почав тримати ногами. Доплив до типу рятувальників, які поруч плавали, і кажу, чи можна типу буй прибрати? Кажуть, ні, буй прибрати не можна, це обов'язково. І мені довелось всю дистанцію тримати його тупо ногами. Ну, звичайно, це дуже заповільнило мене, тому що планував за один час проплисти, там за годину сорок п'ять, за годину п'ятдесят приблизно, а проплив там щось за два десять. Ну, коротше, така підстава вийшла, не дуже приємна, але, знову ж таки, ціль була фінішнути. Я це зробив, тому в цілому для першого досвіду задоволений. Тому вже настільки по часу не загадую. Планую, але не загадую. Тож, друзі, такі коротенькі висновки сьогодні. Дякую за ваші перегляди, за те, що дивитесь. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть свої коментарі, думки, можливо, побажання, які б хотіли більше бачити відео. В цьому місяці дійсно випускаю трохи менше відео, тому що активно готуюсь до змагань, плюс багато роботи, але не можу пропасти з простору зовсім, тому сьогодні такий відос. Наступні плани вже також побудовані. Є ідеї дуже-дуже цікавих і класних відео, які я хочу реалізувати в майбутньому місяці. Це буде вже в вересні. Буду мати більше часу, ніж зараз, тому думаю, що реалізую це все. Будемо надалі продовжувати робити контент, цікавий контент, залучати цікавих людей, катати, знайомитись і створювати своє здорове, класне ком'юніті спорту, ком'юніті велоспорту, ком'юніті бігу, неважливо. Називаємо це зборище здорових людей. <laughs> І також нагадаю, що в мене є промокод в магазини Down the Road, Велопланета. І ті, хто хочуть пройти тестування ві о два Max або пульсові зони, можу порадити Віталія Самуйленка. В мене також є промокод на тестування. Все це залишу в описі. І також підписуйтесь на мій instagram. Посилання також буде в описі. Всім гарного дня, вечора або тихої ночі.